Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословенного вечора і Божої нам благодаті. Ви на каналі Захоплення Марічки, і ми з вами в ванній кімнаті. Чому в ванній будемо відповідати на запитання? Чи дороблена ванна кімната, чи є у вас водичка? То, друзі, відповім я усім. Нема світла, то як може бути проведена вода і як може бути проточна вода, вірніше. І тому <laughs> хочу вам показати, як я користуюсь своєю ванною. Якщо, наприклад, от захотіла я помити руки, ось в мене є кружечка. Е, беремо мило, рідке чи кусок мила, помили руки. Водичка так потекла. Брати все ж таки зробили сік. І ось так із кружки, зливаючи собі, я все ж таки руки мию. Мию чи вмиваюсь, як вам правильно сказати. Ну, а коли е, потрібно покупатись, звичайно, з кружки ми не покупаємось. А, <laughs> а робимо ось так. Ставимо в грубку дві каструлі. Це в нас є десь двадцять сім літрів, тому що тут є дванадцять, і та каструля аж туди далі п'ятнадцять, двадцять сім літрів. Ну і інколи ще на газу літрів вісім гріється. І тому, друзі, ось саме таким методом, таким способом е, я готую собі ванну. Готую собі водичку, щоб покупатись. Це в нас, друзі, каструля на п'ятнадцять літрів. Так. А це на дванадцять. Водичка гаряча. І тут, напевно, літрів сім. Кип'ячена. На газу загрілась. Ось в таких я умовах, друзі, Готую собі ванну. А тепер скажу усім пауза. А тепер, друзі, скажу вам з легким паром. <laughs> Ось і Марічка покупалась. Біля грубки погріємось. Перед тим, як купатись, насамперед запалила в грубці, щоб гарно прогоріло і щоб потім трішки-трішки <laughs> нагрітись. Хоча в ванні дуже є тепло, адже водичка тепла, пари багато находить і, і дуже комфортно. Хоч і без світла, хоч водичку треба гріти в грубці, але, друзі, я вам скажу, <laughs> все ж таки ванна кімната в мене функціонує. Ось так, дорогенькі мої. Трішки почекаю, поки рушничок вбере вологу з волосся, а тоді візьму ось ці вітамінки Мікс. Пам'ятаєте, я їх замовляла, виписувала. Ще лишилось, напевно, десь до десяти капсул. І тому одненьку використаємо, а наступні будуть на наступний раз. <laughs> Та й ось так, дорогі мої друзі. Без світла. Вибачте, що в темноті палиться в грубці і трішечки є світло на кухню, все ж таки я освітлення не включаю. Економимо, бережемо, щоб вистачило надовше. А знаєте, пече, <laughs> пече в ніжки. Дуже тепло. Поставлю я паузу і коли саме буду волосся втирати, я вам покажу. Продемонструю і покажу, як легко розчісується волосся. А тепер пауза. Так, друзі, волосся чуть підсохло. Ну і я вмикнула світло. Е, ту лампочку, що від акумулятора. От таке, от таке волосся, з якого вже не капає, але ще і не сухе. Беремо нашу капсулу, відкручуємо На долоньку вижимаємо. По інструкції пише пів капсули на вологе волосся, ну, на влажне, а пів капсули на сухе. Але я все беру ось так ручки і, і втираємо наше, наше волосся. Інколи ще беру ось так капсулу і у волосі зжимаю, щоб все гарно, друзі, видавити. І щоб відразу, друзі, вижималось на волосся. Воно таке тоді гарне стає, так гарно, так гарненько розчісується. І все так. І стає слухняне. Ось і все. Ну і, звичайно, друзі, що волосся мене висихає само, саменьке, без фену. Отако сижу біля грубки і воно, і воно просихає. Те моє волосся. <laughs> А пахне дуже-дуже гарно. Так. Зараз ми чолочку трошки, трошечки-трошечки підсушимо. Ось все, друзі. Ось і все.
Дуже, дуже гарно і дуже легенько. І в мене волосся, друзі, не жирніє на протязі тижня. Ну, а тепер скажу вам до побачення. Дякую, що ви були зі мною від початку до кінця. Кому сподобалось моє відео, поставте подобайку, підпишіться, підтримайте мене. Адже жити без світла більше як п'ять років – це не п'ять днів і не п'ять місяців, і не так то просто. Але все ж таки я пристосувалась по-своєму, і я рахую, що не так уже й погано я живу. А тим більше в теперішній час. Усім дякую за підтримку, усім щиро дякую за перегляди. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Усім пока, пока-пока. <laughs> Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.